Боже, я не приховую перед Тобою свій біль. Я не роблю вигляд, що мені легко. Ти бачиш усе, і те, що на поверхні, і те, що глибоко в мені мовчить. Я не завжди розумію, чому так, чому деякі двері не відкриваються, чому серце стискає тиша, чому питання без відповіді. Але я знаю, Ти мій Бог. Ти тримаєш мене, коли я вже не можу триматися. Ти опора, коли земля хитається. Ти мій мир посеред бурі. Я не прошу тебе забрати труднощі, я прошу, будь зі мною в них. Я складаю до твоїх ніг свою втому, свій страх, свої невдачі і кажу тобі слава, навіть зараз, тобі вся честь, навіть коли боляче, тобі моє серце, без умов. Ти ніколи не залишав, ти вів мене до цього моменту і поведеш далі. Дай мені не просто силу, дай мені більше тебе. Навчи мене довіряти, коли я не бачу, вірити, коли я не відчуваю, триматися, коли здається, що все падає. Я не здамся, бо ти зі мною. І хай моя віра шепоче, навіть коли мовчить усе інше. Господь мій живий, і я належу йому назавжди.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.